Браття і посестро, знаєте, я так дивлюся зараз в ваші обличчя і пригадую ті ваші очі декілька місяців тому назад, півроку тому назад, коли ми, власне, тут, на цьому місці, історичному для нас місці, колись вулиці Інститутській, а тепер вулиці Небесної Сотні, вирушали на схід боронити рубежі нашої держави, боротися проти лютого ворога і проти лютого окупанта. І сьогодні я в ваших очах бачу мужність, сміливість, бачу досвід. Сьогодні багато з вас це вже не є ті юнаки, які просто мали ентузіазм, мали в серці патріотизм, любов до своєї вітчизни. Сьогодні ви вже є добре вишколені. І не тільки вишколені в відповідних структурах і на полігонах бійці. Сьогодні ви вже є ті, які пройшли через пекло горнило передової. Я, як і усі свободівці, пишаюся вами, січовиками. І вами пишається вся Україна. Знаєте, коли йде та війна, дехто, особливо той, хто мав би попасти під люстрацію, або той, хто хоче завтра збирати позитиви, нібито від свого перебування на війні, десь там пересиджуються в тилу за багато десятків кілометрів від безпосередньої лінії фронту, лінії вогню. Потім, звичайно, вони будуть розповідати багато казок про те, як вони воювали, як вони захищали Україну. Але ми всі пишаємося вами, січовики, що навіть маючи відповідний наказ від Міністерства внутрішніх справ, підрозділом якого ви є, знаходячись на другій лінії боротьби фронту, ви все одно виступили з ініціативою бути на передовій. І багато з вас перейшло через безпосередній вогневий контакт з ворогами. Знаєте, як приємно нам і яка гордість нас всіх, коли ми читаємо повідомлення, навіть от вчора, коли наші побратими, бійці Січі, Карпатської Січі, затримали диверсійно-розвідувальні групи противника. Ми пишаємося тим, що Січ стоїть на передовій в пісках, що серед січовиків є так звані українські кіборги, які захищали Донецький аеропорт. І я переконаний, що ця перемога, заради якої ми воюємо, вона обов'язково прийде і прийде дуже швидко. Перемога над одвічним ворогом. Війна йде на різних фронтах, я хочу, щоб ви це пам'ятали. Є фронт безпосереднього вогневого рубежу, але є фронт і ідеологічний. І те саме хочу вам сказати і подякувати, і низько схилити перед вами голову. Коли ще вчора місто Слов'янськ, це було місто, фактично, де базувалися бойовики, це була їхня фортеця.
Коли ще вчора в Слов'янську йшли сепаратистські настрої, а сьогодні ми бачимо, як на українські свята збирається не просто десятки, навіть сотні тисячі людей там, в Слов'янську, де ви стоїте, базово дислокуєтеся, то ми ж то розуміємо, що це є ваша робота. І я хотів би наголосити, друзі, що, власне, не тільки безпосередній контакт з ворогом і перемога над ворогом, фізична перемога над ворогом – це є ваше завдання. Ваше завдання як націоналістів, патріотів – це ще є ідеологічна робота. Оте, що ви ходите поміж люди, оте, що ви агітуєте мешканців Слов'янська, оте, що ви їм відкриваєте очі на ту брехню совєтської пропаганди московської, те, що ви опікуєтеся будинком престарілих, те, що ви опікуєтеся дитячими садочками, школами, це є результат вашої праці. От ви маєте розуміти і знати, що за тих півроку, коли ви є там, результат вже є безпосередньо на лице, і ми його бачимо. Бо насправді наша перемога – це не тільки відкинути ворога за межі українських кордонів, але наша перемога, щоби руський мір в Україні не панував. Оце є дуже важливо. І ви безпосередньо там, будучи на передовій, ви, власне, робите цю роботу. І ми пишаємося вами. Друзі, зараз ви йдете на ротацію в дуже складний час, дуже складний час. Ви знаєте, що були підписані відповідні угоди, мінські так звані угоди, які є для України зрадливими, тому що перемога буде тільки тоді, коли будуть звільнені наші українські території. Але вже в цей момент ми бачимо, що і країни світу, зокрема Франція і Німеччина, вони безпосередньо взяли на себе відповідальність, в тому числі за дії Москви. Але й крім того ми бачимо те, про що Свобода і ми з вами говорили постійно. Росія ворог, Росія брехун, з Росією не можна домовлятися і говорити. І найшвидше мир буде тільки після перемоги, після вашої перемоги, друзі. Хочеться обняти кожного з вас. Хочеться міцно потиснути кожному з вас руки. Хочеться вам сказати, що вся Україна дивиться на вас. Ми пишаємося вами. І як сказав наш командир, одна з перших відзнак, яка створена, це безпосередньо січова відзнака, відзнака січовиків. Це є отакий шеврон, який ми разом зробили. Цей шеврон – це фактично буде відзнака для найсміливіших, для наймужніших. Цей шеврон будуть отримувати ті, хто безпосередньо пройшов через Піски, через Донецький аеропорт, через інші бойові рубежі з ворогом. І перші вже такі шеврони, кілька ми вручили на з'їзді, коли були деякі делегати з ваших січовиків присутні на з'їзді. А сьогодні ми хочемо, власне, отим найкращим, які сьогодні йдуть на ротацію, вручити оці шеврони і побажати вам перемоги. І сказати хочу те, що я говорив і минулого разу.
Хлопці, дівчата, ми вас чекаємо живими. Ми чекаємо вас з перемогою. З перемогою над ворогом. Над ворогом, який хоче знищити Україну. А ви цього не даєте. І коли ви виховувалися на історії Української повстанської армії, то я вам хочу сказати, що наші діти будуть виховуватися на вашому героїзмі. І я хочу, щоб ви це пам'ятали. Ну і на завершення. Ми усвідомлюємо, з якого місця відправляємо вас туди на передову. І ви, напевно, це розумієте. Тут є знимки, фотографії Небесної Сотні. Серед Небесної Сотні 19 свободівців. Дехто з них загинув тут, дехто трошки вище, дехто там на Грушевського, біля Верховної Ради. І знаєте, один з пунктів декалогу українського націоналіста – пімсти смерть великих лицарів. Оце великі лицарі. А наша справа сьогодні – пімстити їхню смерть. Я вам бажаю успіхів, всього найкращого, любові від рідних, від всієї України і перемоги над ворогом. Друзі командири, називайте краще.
Боєць отаман, вийти зі строю.
Друже Сергію, вітаю.